Послушайте, ну у мене достатньо, до речі, активні карти, причому паж мечей і рыцарь мечей. І тройка монет. Що то я думаю, може бути реально заколот, тільки я єдине, що не дуже впевнений, наскільки об'ємний. І башня, кстати, і п'ятерка мечей. Саша, либо це, це, це мої бажання, щоб там що-то було, либо там що-то готовиться. Скажи мені, будь ласка.
А там м, у мене теж достатньо агресивні карти, але що мені не подобається в цій, в цій історії, в мене розклад починається з сімки кубків.
Десятка жезлов.
Скоріше за все, тема державного, саме типу перевороту в Білорусі, це якраз якась тема прикриття чогось. Давай, ну, тобто в мене випадає кіпіш в Білорусі дійсно є, але в мене, по-перше, е, тема про заколот, вона є якоюсь трохи ілюзорною. А по-друге, в мене скоріше випадає якісь незрозумілі внутрішні штуки, від які можуть бути поруч зі світом. Або вони почнуть свій заколот чомусь на кордонах, розумієш, з іншими європейськими державами. Ну, коротше, якась така історія. Дійсно, якийсь кіпіш намічається, але я би сказала тоді, що м- заколот чи заворушення – це прикриття чогось. Знаєте як? Заколот під ви... ну, коротше, під виглядом чогось, бо воно в мене якесь ілюзорне, але агресивне, як і у Жені. У мене королева кубків, і коро... тобто королева мечів і король мечів. І ще, я ж кажу, та сама п'ятірка жезлів і якийсь непонятний двіжняк. Я навіть уточнила спри... і десятка мечів у мене, тобто там дійсно якісь, давайте так, заворушення.
Ну, якісь двіжняки реально можуть бути, правда.
І...
Потому що у меня семерка жезлов, кто-то наступає, кто-то обороняється, кто-то, короче, якісь нападки тут прям, прям да.
Да. І я не впевнена, верніше як, я навіть уточнюю, чи стосується це, наприклад, нас, не зовсім. Але на питання, от знову, якихось чи кордонів, чи поблизу світу, чи якихось таких от кіпішів, від якихось, від яких потенційне може, а, знаєте, як типу постраждати, чи бути втягнути в цю історію сусідні якісь держави, оце мені більше напрягає, типу, що ж це за державний переворот, від якого умовно Польща страждає. Ну, я дуже грубо кажу, да? Або на кордоні Польщі треш починається. Ну, тобто, щось якась, якийсь двіж нездоровий намічається, але от саме як заява держперевороту, ну таке. От. Знову в мене випадає
Це може Рашка не може этого розкачати Луку, типу так рішила, отак його.
і намагається його, типу, при, прибрати.
Угу.
Цікава думка. Але в мене знову причиною є, причиною є ілюзія.
Колесница, рыцарь кубков, король.
В мене знову причиною такої реакції США є ілюзія. Тобто їм знову, скоріше за все, донесли про якісь кіпіші, і знову в мене карта світу. Як, ну, грубо кажучи.
Це ін- Ну, это, короче, это предупредительная мера. Типа, люди, лучше евакуюйтесь, якщо нічого не буде, то і хорошо.
Угу.
Лучше перебдеть, чем недобдеть.
У мене да.
Угу.
Причому у мене випадає диявол, є вже чи домовленості, чи якісь дійсно чіткі, ну, коротше, якісь чіткі штуки, я про, да, по, по дияволу, які, які і, якою інформацією про які і володіє США, і за чого і от робить такі от, коротше, дії. Тобто вже щось кудись просочилося про якісь, ну, домовленості. До речі, про колесницю в мене теж колесниця. Я ще там не, не, не розумію, хто куди їде, блін.
Угу.
Нащо хто куди їде?
Лука тікає.
Може. Ну, враховуючи карту світа, мені не подобається оця прикордонна історія навколо Білорусі. Тобто нас воно якби стосується, але, ну, косвенно, знаєте, мене не випадає, щоб агресія була вся на нас. Це як, знаєте, ну, ну не можеш ти, стоячи на березі, да, коли йде там прилив і хвилі, ну, залишатися сухим. Я умовно кажу, да, але це стосується ж всього берега. Оце от приблизно така історія. Тобто якийсь кіпіш Білорусі, він якби виходить, є загрозливим для усіх сусідніх якихось межуючих держав. Ну, тобто і нас в тому числі, але не ми є предметом атаки. Типу, от такого якогось воно випадає. Але якийсь двіжняк намічається все-таки.
Да, что-то должно быть. Я думаю, що це все-таки руки Рашки, і якщо не порішають між собойчиком быстріше, чим вони намічаються то зробити, що да що-то должно быть.
Mm, да, у мене теж більше до того, що Росія там має якийсь прям прямий, прямий вплив. Чи комусь здані гроші для того диявола, да, який оце випадає, щоб відбулася десятка мечів.
Угу. Тоже, день, тоже деньги падают.
Е, чи, да, якась третя сторона, яка може бути задіяна. Ну, коротше.
Слушай, это, это очень похоже, що е, якщо Рашка не сама прийшла туди то робити, то Рашка підкупила кого треба, хто, щоб це хтось от это і затіяв.
Ну, затіяв щось подібне, зробив якийсь кіпіш, дестабілізував ситуацію в Білорусі, щоб під шумок можна було там посадити, не знаю, якого-небудь е, чорта, який буде плясати під дудку Р Ф. Ну, коротше, якась, ну, мутатінь там дійсно якась несеться незрозуміла. Е, і, да, і там, якщо не, не, цей, не залагодять вчасно, Женя правий, то воно може дійсно поколихати. От.
Що поки що ті плани є. Для нас поки що нічого. Щас глянемо ще раз. Ну, Верховна Жриця, давайте так, у нас, навірно, в курсі того, то, того трохи, в принципі, свому. У нас, скоріш за все, там на всякий случай кордон буде укріплено, але загрози прямої для нас я не бачу.
Угу.
Мені теж, ми, я, я ж кажу, у нас якось косвенна ця історія, не прямо, а от, знаєте, по касательной, як ото рикошет, я умовно кажу, тобто це не се, мене воно не виглядає реально як цілеспрямована саме атака на нас, прям на нас, на нас. Єдине, мені не подобається на далеку перспективу, бо я тут розкладаю, а в цілому, знаєте, розмите питання, мені не подобається тема п'ятірки мечів. Е, я вже якось казала, і мені, е, д, д, ну, мені не подобається, якщо Ерефія пос-, посадить більш зговорчивого кандидата, оце може бути для нас халепою. Як би це сумно не було визнавати, Лука нам на руку. І треба це розуміти, Лука нам в натурі на руку. Тому що, ну, якийсь інший чувак буде діяти зовсім по-іншому. Тому тут прям непонятно, знаєте, чи радіти, якщо Луку куди-небудь потеряє Ерефія і посадить свого, чи плакати, чи чорт його знає, що да, ну тобто таке, дуже двояка ситуація.
Чи не радіти?
Ми обираємо між гівном і гівном, тільки в двох різних агрегатних станах. Так, шановні мої любі одесити, в мене поки випадає по питанню якихось поползновень з боку Придністров'я, конкретно на територію України, перевернути туз жезлів. Тобто, поки дій тут не, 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 не наблюдається. Заяви, колихання, якась така історія, ймовірно, але якихось саме дій в мене не виходить. Щодо заворушень за е, е, Молдова версус Придністров'я, отут дуже цікавий момент, але це скоріше якісь політичні двіжі і внутрішні якісь штуки, ніж знову таки якась активна, да, така історія. Коротше, поки в мене, поки в мене немає е, предпосилок, як мінімум на зараз, щоб там серйозно щось прям готувалося і планувалося. Ну, не, не, не випадає, якби в мене так, щоб воно прям все капець, не, нема.